Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. В той час, як гонконгська біржа святкувала тріумфальний дебют китайських компаній у сфері штучного інтелекту, в Пекіні панували зовсім інші настрої. Провідні розробники штучного інтелекту Китайської Народної Республіки виступили з несподівано відвертим попередженням. Технологічна прірва між Китаєм та Сполученими Штатами Америки не скорочується, а навпаки зростає, і вона насправді величезна. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал Галасюк про економіку та прокоментуйте цей ефір. Ця резонансна заява пролунала десятого січня цього року під час панельної дискусії на саміті A G I Next у Пекіні. І вона стала справжнім холодним душем не тільки для інвесторів, а, мабуть, що і для керівництва Китаю, які сподівалися на швидкий паритет з Сполученими Штатами Америки. Джастін Лі, керівник напрямку моделі Qwen в Alibaba, озвучив жорсткий прогноз. Він оцінює ймовірність того, що будь-яка китайська компанія зможе перевершити OpenAI або Anthropic у фундаментальних проривах протягом наступних трьох-п'яти років, менша, ніж двадцять відсотків. Його, до речі, підтримав Тан Зе, це засновник і головний науковець Zhipu A I, а також Яо Шенюй, це та людина, яка покинула OpenAI для того, щоб очолити напрям штучного інтелекту в компанії Tencent. А Tencent – це настільки особлива китайська компанія, це настільки впливовий китайський технологічний конгломерат, він заслуговує, я думаю, що на окрему розповідь. Напишіть, будь ласка, чи чули ви таку назву, чи бачили ви їх продукти, чи цікаво вам про них дізнатись більше. Ну, тобто мова про що? Що це заява не просто когось на конференції, якихось там другорядних науковців або маленьких компаній. Це компанії, національні чемпіони Китаю, однієї з найбільших економік світу. Значна частина обчислювальних потужностей OpenAI виділена на піонерські проривні дослідження, тоді як ми розриваємося просто у різні боки для того, щоб виконати поточні замовлення, які з'їдають більшість наших ресурсів, пояснив Лін на саміті, організованому спільно Zhipu та провідним університетом Цінхуа. Тан Цзе був ще більш категоричним. Ми нещодавно випустили кілька моделей з відкритим кодом, і дехто міг подумати, що китайські моделі перевершили американські, але реальність така, що розрив між нами насправді зростає.
Ці заяви пролунали на тлі, здавалось би, успішного для китайської індустрії тижня. Два з так званих чотирьох тигрів штучного інтелекту Китаю, це компанія Zhipu та MiniMax, провели первинні публічні розміщення акцій, так звані I P O в Гонконзі, сумарно залучивши понад мільярд доларів. Я, до речі, раніше розповідав вам про перше в світі I P O. Подивіться, це дуже цікаво, як взагалі народилась біржа, як взагалі з'явилися акції, хто і чому це винайшов. Так от щодо компанії MiniMax, їх акції злетіли на сто дев'ять відсотків в перший же день торгів, закрившись на позначці триста сорок п'ять гонконгських доларів, хоча випускались вони по сто шістдесят п'ять гонконгських доларів. Це, по суті, підняло оцінку компанії до тринадцяти цілих семи десятих мільярда доларів. Zhipu – ще один дебют, який, правда, був скромнішим, але все-таки теж позитивним. Зростання відбулося на тринадцять цілих два десятих відсотка. Інвестори зазвичай дуже ретельно слідкують за цим першим днем виходу компанії на ринок, тому що якщо там падіння в порівнянні з первинною ціною, то це катастрофа. Да? Тут було зростання, але досить скромне. Ще один тигр, Moonshot ей ай, оголосив про закриття раунду фінансування серії C на суму п'ятсот мільйонів доларів. Лід-інвестор у них ай ді джі Capital. Вони досягнули оцінки чотири цілих три десятих мільярди доларів і мають такий гарний дуже грошовий резерв. Компанія заявила, що вони не поспішають виходити на біржу, на I P O і зосередяться на розробці нової моделі. Однак, якщо порівняти ці цифри з американськими компаніями-конкурентами, до речі, скажіть, будь ласка, чи цікава вам тема? І якщо так, то я розберу її в окремому відео. Я просто порівняю оці китайські компанії, провідні в індустрії, з американськими, ми співставимо їх в різних вимірах, в технологічному в тому числі. Так от, якщо їх порівняти у фінансовому економічному вимірі, то стає зрозумілим, що масштаб просто, знаєте, не співставний, якщо ми говоримо з вами про цю сферу штучного інтелекту. Оцінка OpenAI наближається до п'ятисот мільярдів доларів, а Anthropic до триста п'ятдесят мільярдів доларів. А капіталізація китайських лідерів складає менше трьох-чотирьох відсотків від вартості їхніх американських візаві. Це безпосередньо впливає на здатність закуповувати провідне світове обладнання і наймати таланти також. Уявіть собі, який розрив. три-чотири відсотки вартість китайських провідних компаній від їх американських конкурентів. А це ж визначає те, що кажуть, глибину гаманця. Якщо компанія не має, ну, фактично безмежного такого бюджету та, на в R and D, на Research and Development, на дослідження, розробки, то питання, за рахунок чого можливо взагалі її майбутнє лідерство? Ключовою перешкодою для китайців залишаються санкції США. З жовтня двадцять другого року Вашингтон послідовно посилює експортний контроль, обмежуючи доступ Китаю до своїх передових чіпів, зокрема NVIDIA H сто, Blackwell та літографічного обладнання. Ситуацію додатково ускладнює те, що успіх DeepSeek в січні двадцять п'ятого року створив ілюзію швидкого наздоганяння, і американці відреагували на це дуже жорстко. Тоді вихід моделі DeepSeek R один продемонстрував, що конкурентоспроможні моделі можна створювати за крихітну частку від того, що витрачають західні компанії. Ми з вами обговорювали, скільки може коштувати розробка цього DeepSeek. І це спровокувало хвилю виходу релізів таких open-source моделей в Китаї. Одна, друга, третя. Проте, як зазначають експерти, оптимізація витрат не дорівнює технологічному лідерству. Китайські технократи закликають змінити підхід. Замість безглуздої внутрішньої конкуренції, як висловився Танзе, компанії мають об'єднувати свої зусилля для того, щоб представляти Китай в глобальній гонці на створення сильного штучного інтелекту A G I для всього світу. Яо Шуньюй з Tencent закликав колег зосередитись на проблемах наступного покоління моделей. Це перш за все довгострокова пам'ять, long-term memory, та здатність до самонавчання, self-learning capabilities. Тож, попри локальні успіхи на біржі і оптимізацію алгоритмів, китайська індустрія штучного інтелекту стикається з жорсткою реальністю. Брак передового заліза, hardware, через санкції американців в першу чергу, і величезний розрив у фінансуванні Research and Development, науково-дослідних робіт і їх інженерії порівняно з Сполученими Штатами Америки, що робить перспективу перехоплення лідерства Китаєм у Сполучених Штатів Америки у найближчі п'ять років вкрай малоймовірною, як кажуть американці, to put it mildly, м'яко кажучи. Китайські компанії змушені грати в наздоганялки в той час, як американські гіганти вже працюють над наступним технологічним горизонтом, тому що та економічна, фінансова інфраструктура і наявність демократичних механізмів стримування переваг дозволяють американському бізнесу не тільки зберігати свою першість, а, як ми бачимо, ще і збільшувати цей відрив, незважаючи на величезні зусилля, які робить Китай для того, щоб їх наздогнати. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал Галасюк про економіку, прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.